Ви можете помітити, що насправді камера, як бачите, з'їдає макіяж, тому що... Усім привіт! Мене звуть Ангеліна Хачатурян, ви на моєму каналі, де ми зазвичай розмовляємо про медіа та тележурналістику. Але сьогодні буде трішечки інакший формат, тому що я хочу вам показати макіяж, який зазвичай роблю на зйомки, і розповісти деякі секрети, який макіяж робити на телебаченні, на камері і маленьку історію. Коротше кажучи, сьогодні буде дійсно цікаве відео. Залишайся з нами, поїхали! Це відео буде трохи незвичним для мого каналу, тому що ми поговоримо про макіяж в телебаченні, на камері і на зйомки. І заодно розкажу вам, як моє ставлення до тележурналістики змінилось за ці роки. Перші, хочу одразу сказати, що першу хвилинку у вас буде трішки розмазаний екран, тому що камера просто не сфокусувалася, але далі буде все окей. Ще коли мені було одинадцять років, я вперше потрапила на телебачення. Пам'ятаю, як мене фарбували професійні візажисти, і я дивувалася, скільки всього потрібно для того, щоб просто виглядати добре в кадрі. І хоча тоді я не надавала цьому великого значення, макіяж здавався чимось чужим і зовсім неважливим. Іноді я навіть знімалася без макіяжу, адже була, ну, зовсім дитиною. На відео я вже нанесла основу, це зараз перший етап підготовки до зйомок для YouTube саме. Камера не прощає недоліків насправді, тому я використовую легкий, але стійкий тональний засіб. І куди ж без консилеру, тому що він завжди рятує від слідів недосипаних ночей або якихось дрібних недоліків на шкірі. Не знаю, як для вас, але для мене консилер найкращий друг. Так ось, це все здавалося мені грою. Тележурналістика тоді була більше як цікавий досвід. Я була дитиною, яка знімалася і особливо навіть не задумувалася, як це вплине на моє життя. Але сьогодні все трішечки інакше. Бачу себе в цій сфері вже професійно. Не звертайте увагу, консилер я завжди розтушовую довго. Особливо важливо, щоб не залишалося ніяких нерозтушованих слідів. А скульптор – це must-have для зйомок, тому що ми всі знаємо, що камера з'їдає наше обличчя дуже сильно, і наші риси обличчя можуть бути не такими чіткими. Саме за допомогою нього можна скоректувати своє лице, зробити риси свого обличчя більш чіткими, і на камері це буде виглядати все одно природньо. Тому його ми не жалкуємо. Так, зараз, коли я знімаюсь для YouTube, ставлення до зйомок і до себе в кадрі змінилося. Я вже не просто розважаюсь, знаєте, як в дитинстві, а моя мета не тільки знімати відео, а й рухатися до кар'єри в журналістиці. Тому підготовка до кожного відео – це вже, можна сказати, частина мого професійного шляху.
Пудру я обожнюю таку розсипчату, з якою можна робити бейкінг. Не роблю прям повноцінний бейкінг, але щось схоже на те роблю. Фірму цієї пудри я не зазначила, тому що не знаю точно про її склад, чи гарний він, чи не дуже. І хочу одразу сказати декілька порад щодо макіяжу для тих, хто теж знімає відео або хоче виглядати добре в кадрі. Якщо у вас, як у мене, не завжди ідеальне освітлення, краще обирати продукти, які тримаються довго і не виглядають маскою. Наприклад, я завжди використовую цю пудру, щоб прибрати зайвий лиск, який камера підкреслює. До речі, бронзер, який я зараз наношу, також додає обличчю трохи більше виразності. Хоча я його і наношу зверху скульптора, але камера завжди трохи з'їдає риси, тому контуринг е, потрібен буде такий максимальний. Ну, ви вже помітили, що я чередую то до теми макіяжу, то назад до тележурналістики, тому давайте повернемось до тележурналістики. Хочу зазначити, що тепер, можна сказати, кожне відео – це можливість для мене якось розвинутись. Макіяж став навіть частиною цієї підготовки, але я завжди намагаюся, щоб він не виглядав важким або неприродним. Головне, щоб я почувалася впевнено перед камерою, навіть якщо освітлення або інші умови не ідеальні. А що на рахунок рум'ян? Рум'яна – це інший важливий елемент, особливо коли я знімаюсь на відео з природнім освітленням. До речі, вони реально допомагають додати свіжості та життя обличчю, яке може здаватися трохи блідим перед камерою, особливо після тональної основи. Брови особисто я не фарбую, якщо вам потрібно, ви можете нафарбувати або зробити те, що хочете. Я просто їх вкладаю гелем і, в принципі, <laughs> на цьому все. До очей в кадрі ми ставимось серйозно, тому що вони – це просто виразність нашого погляду. А погляд, як ви вже знаєте, це важливо, тому що ми завжди тримаємо зоровий контакт. Беру олівець для брів і підводжу свою верхню слизисту. Таким чином погляд стає більш великим, тобто більш виразним. Якщо хочете навпаки трішки зменшити око, то можете його підкреслити знизу. І хотіла вам ще розказати трішки про цю палетку. Щоб ви розуміли, ця палетка в мене вже може роки три або навіть чотири, і вона майже <laughs> нова. Виглядає трішки брудно і так далі, але мені дуже подобаються ці тіні, навіть не знаю, чи можна знайти цю палетку зараз.
Завжди саме для камери обирайте нейтральні або нюдові е, відтінки для тіней, коли знімаєтесь саме на камеру. Тому що камера підкреслює кожну деталь і важливо виглядати свіжо, але не надто яскраво. Я завжди користуюсь нейтральними тінями, щоб підкреслити очі, не перебільшуючи, тобто так більш натурально. І одразу переступаю к керлеру. Так, ну а поки я фарбую вії, буду продовжувати. Як і в тележурналістиці, підготовка до чогось ем, великого, як от екзамени, це процес. Ви починаєте з малого, робите поступові кроки. У мене зараз попереду важливі іспити, і я повинна визнати, що це мене трохи лякає. Математика, наприклад, давно не була моєю сильною стороною. Але я розумію, що це частина шляху, як і в журналістиці. Кожен етап важливий для досягнення мети чи для досягнення бажань. Тому, як і в навчанні, бачу свою підготовку до зйомок як процес постійного вдосконалення. Хоча, насамперед, можливо, зараз мої відео і ще досить не ідеальні, освітлення не таке, як хотілося б, і макіяж ще далекий від професійного, але кожен з нас починає з чогось малого. І це такий заклик до вас, що ви хотіли чимось довго зайнятися, можете зайнятися, не боятись чогось нового. Так, а ще один важливий момент – це губи. Легкий блиск або стійка помада – це найкращий варіант для зйомок. У мене особисто легкий блиск від Clarins, я ось вам тільки що показала. Мені нереально подобається, це не реклама, <laughs> але цей Clarins, він прям дуже мені подобається. І саме блиск або стійка помада додають образу завершеності і свіжості, не виглядаючи надто насичено. А перед нанесенням на губи помаду або там карандаш, або блиск я завжди також е, зволожую вазелином, потім стираю і починаю вже наносити основну помаду. Так воно лягає набагато краще, особливо якщо губи шорхнуть. І завершаючий етап – це хайлайтер. Ви можете його робити, можете не робити. Я, в свою чергу, обожнюю його використовувати.
Робити там акцент.
На кінчику носа, на підборідді і на щоках. Але знов-таки, можливо, комусь більш до вподоби матовий макіяж, і якщо вам не дуже подобається, можете його не робити. А ще цікаво дізнатися вашу думку, чи було б вам корисно або цікаво дивитися контент про навчання в Німеччині, підготовка до екзаменів, саморозвиток і лайфстайл. Дайте знати в коментарях, якщо так.
Начебто закінчили.
А ось такий результат в нас вийшов, і можете помітити, як завжди, хаос на столі.
І так, зараз я вже в своїй студії, <laughs> тобто в студійній атмосфері, зі світлом я маю на увазі, насправді просто в кімнаті. І ви можете подивитись, як виглядає макіяж тут, на фронтальній камері, тому і якість трішки з'їдається, і макіяж, тому що якщо подивитись моє попереднє відео, то макіяж також з'їдався і був не такий наштукатурений, як, як здавалося тільки що, коли я робила макіяж. Тому що макіяжу дійсно роблю багато, але камера це все з'їдає і начебто не так і багато. Саме тому макіяж краще робити такий сильний, якщо ви дійсно хочете щось замаскувати. Якщо ні, я ні в якому разі не хочу закликати взагалі когось малюватись. Краще, якщо ви сприймаєте себе взагалі без косметики, нічого не треба замальовувати і так далі. Сьогодні це все. Дякую, що додивилися. З вами була я, Ангеліна Хачатурян. До наступних випусків.